Вот сам мясо. Эй, почекай. Де він дівся? Чувак, я тебе все одно дожину. О, вон він де. Ех, майже. Ну почекай, куди ж ти? Сховався десь тут, чи що? Усім привіт! Сьогодні мало би бути інше відео, але на численні прохання, а точніше один коментар. Я вирішив викласти все ж таки це. Отже, сьогодні граємо за Horizon. Легенда все ще крута, як на мене. Відчувається така собі впевненість, коли граєш за неї, і тому хочеться обирати її частіше. Тому, якщо у вас її все ще немає, і ви думаєте, чи розблоковувати, то раджу не думати. Не хочеться дуже розтягувати початок, але я просто нагадаю вам про те, що ви можете поставити лайк до цього відео, написати коментар, наприклад, подобається вам Horizon чи ні, або навіть підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Це зробить нас усіх трошечки щасливішими, адже ви зможете бачити мої відео частіше, і я буду радіти тому, що у вас все більше і більше. Отже, усім приємного перегляду і погнали! План такий, я крафчу там пушку якусь, і ми розвалюємо всіх. От. О, чули, навіть Pathfinder підтвердив. <гум> так що все моя ок. О, флетлайн, як добре. обожнюю. Значить точно, все моя ок. Ну давай, давай, швидше. Я вже чую їх. То вони зверху чи. А. <плузь> Як же він лагав? Здесь залышу О, а тут, чуваки, я... Вот это, это стреляет. Так да куда же вытекает текаете? Як я не попав, І як мої так швидко подохли. Це нокнутий. Ух, я його переплутав з нокнутим. Ей! поднимайся. Я же на вид кнопку. Ой-ой. Нас чекают тут. А, я вот так попала в Вальгерию нашу. Ничего себе. Там, походу, двое было. -э Даем, подъедем. <плодиско -3> Ой. А это наш... <плодиско -3> О, перед этим я уже не могу стоять. Там ще ті, хто на мосту заважатимуть, ну добре. Та що як тільки ми підходимо, як завжди, всі розбігаються кудись? Ага, Ми на мосту, йдемо на зібку. О, дякую. Ой, щось не дуже безпечно, там їх багатенько. Чувак, тримайся, я тебе прошу, впади вниз. О, дякую. Він там когось накнув, але. А ну-ка, давайте сюди. Не на самий верх, а сюди. Вони таки на самий верх піднялось, ну добре. Так, там когось піднімали ззаду. Зараз трошки повернемось назад. Так довго пушка достається. Ну Вже навтюки. Як мене бісять ці Несі. Окей, моя допомога не знадобилась. Та підняв хоча б. Ну добре. Тоді полутаюсь. Я думаю, вони будуть бігти туди подалі, і я вже зловлю їх своєю ультою. А ніт. Ну і так, нормально. Це моє улюблене, коли залишається на один На одну пулічку і тікає. Щось мої сміливі такі стали. На початку були не такі. Там хтось є? Чи мені здалось? І ліфта немає, таки там хтось був. Мені не здавалось. Сховаюсь, тут може піднімуть. Ой, а ну я свапну. А потім просто похилюсь. Ой, я там останні вже. Ха. Ну добре. Ха. Прикольно хатка була. Ууу, тут навіть Валькірія ще краще зіграла, виходить. Але все одно круто. Там вже хтось тусується. Треба ближче підходить. Не вийшло обмануть. Дякую за дрона. Ого, що там таке? Ще патрони закінчились. Асен, тоді. Я. Ого. Добре. А. Дуйте поїхав. Але там ще. Тільки почекаю. Хочу глянути, що тут. Вони кинули цю башню. Походу, вони летять Прямо нам на голови. Що? Я думав запушу, зловив вже наче мене, а от іде. Та йдемо вже, там така вечірка класна. Як ви так впали? Ой-ой-ой, щось тут багатенько всіх. Фух, так доведеться самому вже виживати. Щось з цього боку ж бігли теж, наче. Чю, їх ще не добили? Може я зможу підняти ще. Біжу у живіт чуваки. Капець, який же цей альтернатор вбивчий. Повзи, повзи. Добре, що вони зайнялись один одним і відволіклись трошки. Це добре для нас. Поки нехай підніме міража, я буду прикривати. О -о -о -о. Довбані нас Ой-ой, ха! Я так хотів добити того. Блін, чуваки, живіть, пліс, я вас прошу. Він навіть підняв його. Ой, дякую за дрона. Так, у нас все добре. Треба пушити ці тут одні залишились. Ще одні приперлись. Треба скоренько патронів набрати. Хух-хух Та ще ці довбані несі, як ви мене бісите. Ну, знов не добив. Блін, там ще один ззаду, а я вже хотів добити. До речі, це останній. Можливо, вона одна залишилась. Бачив її. Ноги. Юху. Такі одна. Оце м'ясо було під кінець. Але прикольно мені сподобалось. Одинадцять нокаутів. И весим килив. Ну, добрый Це ще одні прийшли, чи щось я не розумію. Не хочуть вже виглядати. Так, чуваки. Мені треба ще полутатись. Я йду чуваки. Тільки тримайтесь пліс. Тю вони вже й без мене справились. Ну добре. My się. A ah, co zostało. з усіх боків чую, не знаю, куди бігти. Ні, бляха. А вон воно. А, мені ж не сдалось. Так и втекла та валькірія. Lost. Загубила, короче. I'm coming. Go to me на кластер. Ой. Я там побачив, але ще хтось тут знизу. Їм сюди бігти в зону. Упс. Ще один. Знаю, що докину. Ну і куди вони полетіли? Ну, я думав, ми будемо чекати їх тут, не випускати з зони. Я ж спеціально прийшов допомогти. Mm, ну, все, залишили мене тут самого. Army. Не видно так далеко. package over there. heal it up. You'll be wrong. Fence in position. Numpty real. This could get interesting. Reloading. Oops. Should stove book. Hold on the asses. Fire it. Oh, oh nee. уже подходит сюда чуваки может да поможет я живый Нащо він туди сам побіг? Дам допоможем. поможем Ти знов підійшли? ти? Да. Та як ви мене задовбали? Де він тут побачив? Чи ховається десь? Ти бачиш, от я сліпий. Як я його не помітив. Іду. Живіть. Ну, ще б трошечки. Можна було б запушити. Обіду з цього боку їх. А вийшло навпаки, вони нас пушать. Ух! Якась трошки важкенька була. Але перемога. Фьюз крутяк. А у мене по демеджу майже як у нього. Ну, прикольно під кінець було.